Артуро. Артуро не лише біологічний батько моєї дитини. Артуро працює антропологом. Він член приватного фонду, який проведе розкопки могили мого прадіда. Це ми й обговорювали з ним вчора. І святкували. Тобі час дізнатися, в якій країні ти живеш. Здається, жоден із твоїх родичів не розповідав тобі правду про нашу країну. Більше ста тисяч зниклих безвісти поховані в окопах або біля кладовищ. А їхні внуки й правнуки бажають викопати їхні тіла, щоб поховати гідно. Розумієш? Гідно поховати. Бо пообіцяли це своїм матерям і бабусям. І допоки ми цього не зробимо, війна не скінчиться. Ти ще така юна. Але тобі давно пора дізнатися, ким були твої діди і прадіди під час цієї війни. Ти маєш зрозуміти, з ким ти хочеш бути.